У нас є Володимир Лиходовський, правильно, є колишній головний спеціаліст департаменту міжнародного співробітництва Міноборони України по роботі з Російською Федерацією щодо базування Чорноморського флоту. Я нічого не переплутала, надіюся.
Ну, да, там ще були такі країни, як Іран, Афганістан, Італія. Ну, це такі країни, які вони були нібито другорядні. А це основний напрямок був, тому що він тяжкий був і потрібно було багато з ним працювати з цим напрямком. Але я хотів би <clears throat> перед цим, так як ви вже трохи втомились, так я дивився, як ви з паном Комаровським так тяжко розмовляли, ну, якась така вже була утомлена, то я хотів би такий трошки анекдот сказати. Швартується корабль, швартує старий, старий капітан, швартує корабль, і так класно швартував, а старпом підходить до нього, говорить: ви так класно швартували корабль, а що ви підглядали, що у вас там в руці? А він говорить: коробка з-під сірників. А навіщо? А щоб не переплутати, де корма, де ніс. От, так я теж от взяв такі документи, да, взяв документи, щоб не переплутати. Це раз, а по-друге, щоб в мене були тут факти, тому що я буду говорити про міністрів оборони. Чому сталася така ситуація, дуже тяжка ситуація, нібито в Міністерстві оборони, але є піднесений дух в офіцерів, службовців, ті, які нові прийшли, і ті, які залишались, але були патріотами України, і все буде в порядку України, і ми наведемо порядок.
Ви впевнені, що так?
Що?
Ви впевнені, що все буде
Я впевнений на 100%. Ну, я хотів би сказати, слава Україні, слава сім'ям військовослужбовців, іменно сім'ям Крима, які мужньо підтримують своїх чоловіків, які стоять на передовій проти агресора Російської Федерації. Я чому так говорю? Тому що я часто був в морі і знав, що таке тил, що таке дружина і діти. І це дуже важливо, що жінки підтримують своїх чоловіків в Севастополі, мужньо витримують ці, ну, можна сказати, приниження, які вчинила Російська Федерація. Слава татарському народу, який підтримує цілісність України. Я хотів би звернутися, користуючись цим моментом, до президента Путіна, щоб він вивів війська з території України. Звертаюсь до російського народу, який, на жаль, в більшості ще підтримує, але вже нібито пішло цифра на пониження, щоб вони, ну, зорієнтувались в тій неправді. І зараз ми чули виступ Чуркіна, представника Організації Об'єднаних Націй, яку він неправду ніс. І це, ну, дивно, що така людина на такій високій посаді, і весь світ знає правду про Україну, про Крим, і він в ефір говорить неправду. Я хотів би звернутися до людей, до населення Російської Федерації, З тим, що якщо це тільки Путін розпочне агресію проти України, дуже багато буде жертв із боку Російської Федерації. Тому що я навчався в Російській Федерації, я служив там. У мене там вислуга 43 роки, і в 43 роки я повернувся на територію України, і я готовий стріляти і йти російських офіцерів, російських солдат, тому що я повинен захищати армію. І так більшість офіцерів це буде робити. Я хотів би звернутися до спортсменки Кабаєвої. Вона ж гімнастка. Вона чесно завоювала золоті медалі на чемпіонатах міра. Вона не викрадала, вона не грабувала ці медалі. Вона своїм трудом, вона чесна як спортсменка, зараз депутат Державної думи Російської Федерації, что вона обнуздала президента Путина, потому что, ну, это в ее силах, она молодая, он уже, ну, 60 лет, и в ее силах это сделать. Я так думаю, что это вполне возможно. Вот.
Вірите, що це жінка, яка на ходу коня остановить, да, в гарячій избе воді?
Ну, вона таки робила ногами такі 180 градусів вверх, що, ну, це можливо все зробити.
Давайте перейдемо до серйозних справ. От, наприклад, вчора.
А тепер ми перейдемо до серйозних, ще до більш серйозних справ. Я хочу підтримати, і щоб більшість офіцерів підтримує уряд, і ми повинні всі підтримати його, тому що дуже складно. І пан Комаровський, ну, там говорив, що от там уряд з нами не проводив бесіди. Ну, він трошки не був на цих посадах, на державних, чиновницьких. Зараз дуже складно. Дуже складно, і хай він там, може, можливо, пробачить, хоча я не являюсь членом там уряду, да? Але хай він це пробачить, тому що він там теж інколи десь там проблиски в нього є, там пройти десь чи до влади, чи до депутатства і так далі. Ну, у нього дуже вдало виходить спілкуватися з дітьми, лікувати. І це дуже добре, що є така людина в нас в Україні. І, до речі, я хотів би привітати і його товариша Жванецького з Одеси з днем народження.
<laughs> Що не привітав президента, я зрозуміла.
От. Да.
Слухайте, я вас хочу і серйозно запитати, бо в нас же ж ефір, ну, правда, ми можемо сидіти з вами до ранку, але не бажано все-таки. Дивіться, виконувач обов'язків міністра оборони Ігор Тенюх, от є це його заява з трибуни Верховної Ради України, ви, мабуть, її також чули, що в нашій армії всього 6 тисяч військових, так, що вона недостатньо готова для такої військової серйозної операції, як взагалі ну, війна з Росією. Я скажу не війна, а от військова операція там в Криму, не знаю, наскільки це серйозно буде. Як ви взагалі оцінюєте цю заяву виконувача міністра оборони? Тому що дуже багато було критики, що він так сказав, ніби наша армія взагалі не готова воювати, і цим якби цей бойовий дух підважив, можна так сказати.
Ну, я вам скажу так, це є кадрова політика. Да?
Міністр оборони, ну, з повагою до нього, але він опинився в такій ситуації, ну, моряк, да? От, а тут багато проблем, танки, бронетранспортери і таке інше. Йому дуже було складно, можливо, врахувати всі ці недоліки, які були, і він це взяв в тягар. І, можливо, ну, десь якась була трошки невпевненість, але я вважаю, що не потрібно було цього робити. Ми переможемо, навіть якщо у нас буде 1000 військовослужбовців. Чому? Тому що за нами правда. І у нас є люди, у нас є населення.
Ви військовий романтик, я бачу.
Я не романтик, я реаліст. Чому? Тому що, розпочинаючи з першої каденції в Міністерстві оборони, коли я ще був військовослужбовець, і прийшов з флоту, і я думав, що в Міністерстві оборони там порядок, там дуже все хорошо налагоджено. І я опинився в такій ситуації, що це дуже, дуже непроста структура на той час була. Особливо, коли був міністр оборони Морозов, це чесна людина, а потім прийшов міністр оборони Кузьмук, і я вже зараз хочу розподілити, ну, по своїм, можна так сказати, міркам, не міркам, а по своїм оцінкам, так як я там так служив, і дуже багато відпрацьовував документів, ставив оцінки тим документам, давав на підпис, готував, ну, різні там документи, будемо говорити. І я хотів би сказати так, що у нас були міністри оборони зелені чоловічки. Да? Це до них, до цієї категорії зелених чоловічків відноситься Єхануров, Соломатів, Лебедєв.
Угу.
Це ті, які люди працювали на Російську Федерацію. Чому я зараз підтверджу документами? Я говорю, що тому що на мене подавали в суд, я 2 роки воював в судах, і я переміг такого негідника, як Іващенко, от, і Єханурова. Да? Я про це зараз скажу документально підтвердженими матеріалами.
У нас немає скільки часу все це розповідати.
Але, ну, ні, ну коротко, коротко, я дуже коротко. А порядний міністр оборони Морозов і Гриценко. Про це я говорив. Я виступав на радіо столиці в прошлому, позапрошлому році і говорив, терміново Лебедєва потрібно відсторонити. Що він зробив? Він відкрив всі наші північні регіони, убрав оттуда всі війська. У нас зараз немає дивізій, у нас залишились бригади. Це вже негідник зробив Єхануров, який, до речі, у вас тут був на телебаченні, на громадському. І він робив спробу покритикувати революційний нібито уряд, і він говорить, що він там якийсь професіонал, але коли він прийшов в Міністерство оборони, він привів Міністерство оборони зовсім не фахівців, а які були, ну, шкідливими людьми, я їх так назву. Наприклад, Дєєва була така Надія Миколаївна, яка працювала на тютюновій табачній фабриці в Дніпропетровську. І вона була заступником міністра. Вона прийшла, не знала, що робити, але в неї була задача земля, бізнес. Був такий Смірнов в департаменті міжнародного, ну і так далі.
Пану, да, не встигнемо всіх.
Тобто, да, воно.
Я про сьогоднішніх. Наприклад, є от Володимир Мехед. Ви, мабуть, знаєте про такого, так?
Ні, там не Володимир його, по-моєму, Петро
Петро,
Миколаївич, да.
Петро Миколаївич, так, Петро Мехед. Він у 2008 році писав звернення в СБУ, що тоді ще, тобто, отже, матеріалів, які надавали доступ до службових матеріалів іноземним громадянам у 2008 році він писав. А зараз він є заступником міністра оборони.
Тобто, наскільки я пам'ятаю, що тоді справою цієї займала Служба безпеки і оборони, і є такий документ, де він не пройшов атестацію на відділ з питань там інформації і так далі, зараз дослівно не буду говорити, і він був звільнений і направлений в інститут міжнародних, в університет Шевченка, по-моєму, на військову кафедру він там був. Але досить цікаво, мені сьогодні доповіли, як його направляли туди. Нібито якась група під виглядом афганців кричала на Майдані «Міхед, Міхед», і його взяли нібито в Міністерство оборони. Я був цим, ну, здивований, що я туди ходив досить часто і чергував на Майдані. І я не бандеровець, як говорив, і не бендеровець, як говорив Чуркін, що там є Бандерос і Шушкевич, да.
І Шушкевич.
То я і не такий, і не такий, а я простий офіцер український, який досить багато працював.
От є на сайті Міністерства оборони призначення 5 березня заступника міністра Петра Мехеда. Так. Тобто це правда, його призначили на сайті Міністерства оборони, є це призначення від 5 березня. Просто щоб ми знали, що так.
Всі ці питання вони піднімали ще в 2008 році, і їх, ці питання, Єхануров не вирішив. Оце є приклад того, що міністр оборони
Зрозуміло. Пане Володимире, я про сьогоднішнє. Наприклад, адмірал Ігор Кабаненко заявляв буквально, здається, 2 дні тому, що Росія готується до повноцінного вторгнення на територію України, що він це бачить по тому, як рухаються війська. Так, ви що бачите взагалі? Є якась операція російська і як її можна зупинити?
її можна, тобто іде зовнішньо йде операція іде фронтальна операція по всій Україні для захоплення всієї території України. Це зовнішньо видно, враховуючи кількість тих військ, які насуваються, які знаходяться навколо кордонів України. Але зважаючи на те, що сьогодні, правда, з запізненням на 3 доби було прийнят закон про Національну гвардію, вже сьогодні вони повинні бути озброєні і пройти спеціальну підготовку. Я сьогодні спеціально ходив в один із ліцеїв і провів там заняття з дівчатами 4 класів, 10-11 класів, гвинтівкою Мосіна. І вони всі досить успішно за 2 години навчились, ну, не бойовими стріляти, а так цілити, стріляти по мішеням і так далі. Тобто, навіть вже молоді люди готові і рвуться в бій для того, щоб здолати російського агресора. Тобто, у нас ніяких проблем не буде. Але так як у нас є гаранти, ми повинні розпочати, якщо на нас тільки будуть вчинені якісь агресивні дії вже з фактичним застосуванням зброї, ми повинні відповісти досить потужно. Тоді, після того, як ми розпочнемо бойові дії, після перших бойових дій Російської Федерації, нас підтримає і Сполучені Штати Америки, і Європа. А так, якщо тільки ми будемо мати надію на ці зовнішні сили, ніхто нас підтримувати не буде. Але ще враховуючи таку країну, як Франція, де там Російська Федерація замовила 3 вертольотоносця «Містраль», то там мені президент Франції Франсуа Олланд, він не дуже так і хоче вводити нібито санкції.
Франсуа Олланд.
Але населення України повинно змусити його, і ті, які проживають за кордоном Франції, і які проживають тут в Україні, тиснути і на посольство, а також і на федеративну Німеччину. Да.
По тому, як рухаються українські війська. Тобто ми також бачимо рух військових, рух техніки військової ближче до Криму, так? Ви бачите, що Міністерство оборони, взагалі армія якось також готується серйозно. І вчасно, я маю на увазі.
Звичайно,
От ви бачите, що вчасно відбуваються якісь військові дії з боку України?
армія гуртується, тому що це ж не мотобайк, який завів і зразу поїхав. Це потрібно розвернути сили, це потужна, потужна логістика, забезпечення і так далі. І українські війська підуть спокійно і будуть знищувати агресора. Російська Федерація, особливо ті діячі культури, яких вже нібито 302 особи, ці 302 особи, вони не будуть мати зустрічі на Україні з хлібом і з сіллю. Це я вам гарантую. Тому що я знаю багато вже громадських організацій, які готові в Україні зустрічати цих діячів культури, там всяких Безрукових і так далі, і тому подібне, Табакових, яких вже маразм там і так далі, але вони виступають проти того, щоб захватити Україну. Ну, їм це не вдасться. А якщо вони тут з'являться на території Криму, вони будуть досить небезпечно відпочивати і проводити зйомки своїх дешевих фільмів.
Дякую вам. У нас був Володимир, зараз правильно, що прізвище, Лиходовський, колишній головний спеціаліст Департаменту міжнародного співробітництва Міноборони України по роботі з Російською Федерацією щодо базування Чорноморського флоту.
Так.
Забула вас, до речі, про Чорноморський флот запитати. От що він зараз, для чого він потрібен Росії зараз? На місці, може, ще останнє.
Ну, Чорноморський флот потрібний для того, щоб, ну, по-перше, якщо тільки буде цей референдум, і він буде, ну, 70%, якщо там вже Російська Федерація намалювала тих 70%, то військам цього гобліна необхідно буде мати якісь там кораблі, щоб він мав якийсь статус і так далі. Він хоче захопити ці кораблі, які є в українських військово-морських силах. Але мене досить бентежить те, що до цього часу не звільнений з посади Єжель, який зараз знаходиться послом Білорусі, він повинен бути в Генеральній прокуратурі на допиті. Проти нього порушені кримінальні справи були. І його тримав на гачку Янукович. От, тому такі люди, вони повинні бути, ну, звільнені з посад. Є таке питання ще і як по цьому Лебедєву. Тобто він був креатурою головного розвідувального управління Головного штабу Міністерства оборони Російської Федерації. Він повністю зливав всю інформацію, і зараз Російська Федерація знає всі наші таємниці, знає, де знаходяться боєзапас, скільки його і так далі. Тому зараз в нашому Генеральному штабі, в Збройних силах багато роботи для того, щоб робити зміни, робити перелаштування Збройних сил і бути готовим захистити Україну.
Дякую вам.